Вони теж мають свій фронт волонтерський. Із нагоди Міжнародного дня волонтера міський голова Луцької громади Ігор Поліщук відвідав центри, які допомагають захисникам наближати перемогу.
Я хочу привітати всіх волонтерів, які є в нашій громаді, подякувати за їхню роботу, за їхню життєву енергію, за те, що вони витрачають свій час для того, щоб допомогти нашим військовим, за те, що вони є настільки вмотивованими. І незважаючи на те, що сьогодні важкий час, вони знаходять можливості далі і далі допомагати нашим військовослужбовцям. Залишається побажати нашим волонтерам міцного здоров'я, добра, щоб це добро, яке вони дають, щоб воно до них поверталося сторицею. І, звичайно, що щоб якомога швидше наступив той момент, коли їм вже не треба буде збирати донати, відправляти допомогу військовим, щоб Україна перемогла якомога швидше, щоб вони могли повернутися в ті проекти, які вони займалися до того, як вони стали волонтерами, які допомагають військовим. Ну і, звичайно, у нас є волонтери, які допомагають не тільки військовим, а й вимушено переміщеним особам, соціальним категоріям громадян. Є багато інших волонтерів, тому вітаю всіх волонтерів, які є в нашій громаді, з цим чудовим святом.